Тим часом постраждалу під час штурму обладміністрації Ольгу Галушко із третьої міської перевели до обласної лікарні. Після двох операцій дівчина дихає самостійно, пізнає маму і навіть вимовляє декілька слів. Про те, що з нею трапилося, Оля не пам'ятає. Нагадаю, їй 23 січня з вікна держбудівлі поцілили великою керамічною вазою просто в голову. Дівчина отримала черепно-мозкову травму. Винного шукають і досі. Світлана Литвак із подробицями.
Мені позвонили з її телефона її лікар. Я приїхала через 3 години.
Відтоді пані Наталія оббиває пороги реанімації. Вона приїхала із Сумщини, щоб бути поруч із єдиною донькою. Лікарі дозволяють бачитися з нею лише по півгодини на день. Проте пані Наталія не засмучується. Є перші втішні новини. Оля опритомніла і упізнала її.
Перше, що вона сказала, як тільки прийшла до тями, вона сказала «мамі». Де воно в таке взялося, я не знаю. Ну, мамі, чого, мамі та й мамі. І за руку взяла. А що з чого? Вона зараз згадала навіть по латині, як підсніжник буде.
Про те, як балансувала між життям і смертю і що з нею трапилося, Оля не пам'ятає. Думає, що просто дуже хворіє. Лікарі не поспішають їй говорити правду. Стан дівчини тривалий час був критичний. Медики і зараз обережно роблять прогнози.
Екстрених якихось оперативних втручань, напевно, вже не буде потребувати. Якщо не виникне щось таке неможливо. В майбутньому, там, через півроку, через рік, вона потребуватиме операції по закриттю дефекта, кісткового дефекта на голові.
Із розбитою головою Олю привезли до лікарні 23 січня. Тієї ночі якраз штурмували обласну адміністрацію. Очевидці кажуть, бачили, як велику керамічну вазу з вікна жбурнув правоохоронець.
При мені з четвертого поверху кинув вазон, хоча жінки кричали: "Не кидай, кидай і на дівчину".
Майже відразу в соцмережах з'явилося ось це фото, на якому імовірний зловмисник, проте в міліції винного не знайшли й досі.
Що зареєстровано за цим фактом кримінальне провадження. В цьому кримінальному провадженні нікому підозра не оголошувалась.
За долею Олі слідкують тисячі людей. Дівчина відома волонтерка. У Холодному Яру вона прокладала екологічні стежки та боронила від браконьєрів рідкісні підсніжники.
А чому складчастий, то за рахунок цієї великої складки, яку ми можемо бачити.
Дай Бог, щоб все було добре, щоб вона хорошо підлічилася, щоб верталася до нас. Нам її не вистачає.
Сьогодні Олю вже перевели до обласної лікарні. Попереду в неї тривале лікування. Мама дівчини зізнається, тримається завдяки підтримці небайдужих. Вони і коштами допомагають, і передають до лікарні зворушливі підбадьорливі записки. Вікторія Курченко, Світлана Литвак, Василь Саєнко, ВІККА Новини.